Друзі, всім привіт! Як ви бачите, в Денді завтра відбудеться обновлення в двадцять два нуль нуль. Як ви бачите, тут на фоні е, намальовано, що якийсь е, коротше, челік. Е, коротше, з одним оком. Ну, це типу як, е, якась жидкость, і мені сказали, що це е, карта Ві. Е, Ще нам сказали, що на следующем обновлении, ну завтра, поміняють ходьбу на Ві і зроблять інакший тринкет Астро. Вот такий от буде тринкет Астро. І вот так буде виглядати тринкет Астро. Ну да, вот такий от тринкет Астро. І як ви, ба- як ви бачите, на фоні є зелений ковер і якісь е, значки Дензі, і вони мігають причому. Е, я ще бачу зелені коврики, і мені сказали, що, ну, напевно, це буде Блот, тому що купа було таких е, розговорів. Напри- Наприклад, про Яту був ще разговор. Ята піньята, вона любить грати своїм любимим другом Блотом і Луї. Ми ще ніколи не знали, хто такий Блот, але мені кажеться, що вони просто зробили е, Блота е, заранено, но його не випускали. Ну, так що пишіть свої догадки в коментарях. О, тут уже бл... пише Блот здесь, а я навіть не побачила. Боже, що? Чому я така невнимательна? Це реально Блот. Офигеть. І да, якщо ви встигли отримати Басі, то молодці. Я ще не встигла отримати Басі. Ну, а на цьому всім па-па-па-па! Не забудьте поставити лайк і підписку.